Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні, як завжди, ми поговоримо про події і явища, що впливають на світ та Україну. В останні дні якось багато знову почали говорити про перемовини, про те, що Україна ініціювала нову зустріч з Росією в Туреччині. Вчора про це сказав навіть у зверненні президент Зеленський. І тому треба, я так розумію, в дуже короткому форматі нагадати взагалі, про що зараз перемовний трек як такий. Тому що завжди з'являється купа спекуляцій. Хтось починає казати про страшенну зраду, хтось каже про страшенну перемогу, хоча таких зараз поменше. Хтось намагається на це все нагромоджувати максимальну кількість якоїсь псевдоаналітики, або кажучи, що війна ось-ось закінчиться, або кажучи, що сталася якась страшенна подія, і, в принципі, ось-ось ми побачимо якісь тектонічні зсуви в той чи інший бік. Насправді динаміка дипломатичного треку залишається доволі стабільною. Цей трек мертвий досі. Ну, тобто він як лежав мертвим з березня двадцять другого року, так досі там приблизно і знаходиться. Але, тим не менше, є певні події, які в тому числі е, змушують Україну і, точніше, ну, стимулюють Україну, так чи інакше, е, імітувати бурхливу діяльність на цьому напрямку. Звісно, в першу чергу, це позиція наших американських партнерів, прости господи, адміністрації Трампа, і наших європейських партнерів, які теж беруть участь у цій виставі для одного глядача. Тут, як завжди, останні місяці головна історія полягає в тому, що ми маємо демонструвати американській адміністрації і давати їм достатньо приводів, в тому числі зараз вже більш цинічних, в тому, що ми то налаштовані на мирні перемовини і на завершення війни мирним шляхом, шляхом, власне, дипломатії, а Росія не налаштована. Тому, власне, я думаю, і ініціатива цієї зустрічі походила саме від української сторони, і це доволі розумний дипломатичний крок, щоб продемонструвати, що або росіяни знову будуть імітувати перемовини, або ж вони надішлють на конференцію приблизно нікого, тобто взагалі зірвуть перемовини. Тому, в принципі, на сьогоднішній день це все вписується в той самий наратив про п'ятдесят днів, який дав Росії Трамп перед, перед тим, як буде вводити вторинні санкції щодо, власне, російської нафти і газу. І нагадаю, що якщо війна не закінчиться за п'ятдесят днів, то е, американська адміністрація обіцяє як мінімум серйозні проблеми для Російської Федерації. Чи виконає вона цю обіцянку, одному Богу відомо, точніше Дональду Трампу, але тим не менше ми маємо залишати для Трампа все менше, менше, менше поля для маневрів. Тобто ми маємо якомога більше аргументів накопичувати, демонструючи, що Росія недоговороздатна принципово. І якщо значну частину аргументів Росія постачає нам самостійно, в тому числі своєю пропагандою і атаками на українські міста, то е, частину треба все ж таки спробувати спродукувати. І тут українська і європейська дипломатія мають працювати саме в контексті того, що виступають ініціаторами мирного процесу, але росіяни його або імітують, або ігнорують. Власне, те, що ініціація перемовин відбулася на початку цього п'ятдесятиденного терміну, це знову-таки доволі адекватне рішення, тому що якби, умовно, Україна чи європейці почали казати про перемовини ближче до кінця дедлайну, це могло б створити для росіян додаткову можливість. Вони могли б умовно розпочати перемовини, на щось навіть погодитись чи обіцяти подумати, а паралельно продаючи тому ж Трампу історію про те, що ось дивіться, ми ж перемовини ведемо, і це б ще посилювали умовно Китай і Індія, особливо Китай, і е, просувався б наратив, що а давайте ще дамо там десять днів, давайте ще дамо місяць, давайте ще дамо кілька тижнів. А коли в тебе є е, умовно перемовини на початку цього процесу, у тебе є час продемонструвати і недоговороздатність росіян, і їх неспроможність вести діалог, і в тебе буде люфт часу для того, щоб посилювати інформаційний дипломатичний вплив на американську сторону, яка, власне, наразі є вирішальним компонентом е, тиску на Росію, додаткового тиску на Росію, для того, щоб вони все ж таки наважилися на ті кроки, які для них є вкрай, насправді, болючими, тому що, з одного боку, Трамп отримує інструментарій тиску на Китай і Індію, з іншого боку, його адміністрації, йому особисто доведеться проводити дуже багато дипломатичної і політичної роботи і з Індією, і з Китаєм, і з Росією, і з іншими потенційними покупцями російської нафти і газу, в тому числі з тими самими Орбаном і Фіцо, щоб ці санкції не просто запрацювали, а ще й не викликали певних розбіжностей в тому ж європейському таборі. І хоча Орбан на двісті відсотків позиціонує себе як трампіст, коли мова зайде про тарифи проти нього потенційні, я думаю, він трохи напряжеться, буде трохи напружуватися. Власне, саме тому на сьогоднішній день і формується задача для нашої дипломатії по демонстрації максимальної неадекватності Росії і всіх, хто її підтримує. Далі питання в тому, якою буде реакція. Я думаю, що умовно адекватна частина американського політикуму, той Келлог, Рубіо і таке інше, точно схвалять українські спроби перемовин. Європейська дипломатія тут нам теж активно допоможе, демонструючи, що ось бачите, Україна ініціює перемовини, Україна хоче е, брати участь у дипломатичному треку, це Росія не хоче цього робити. Власне, для цього і існує ця ініціація перемовин.
Знову таки, якщо в процесі перемовин нам вдасться повернути частину своїх полонених, повернути частину українських дітей, яких Росія викрала, це вже буде великий успіх такої ініціативи. Але головна задача тут саме стратегічна. Вона в тому, щоб демонструвати максимальну російську недоговороздатність, щоб продовжувати утримувати політику Трампа і компанії в наративі, що ми то хочемо, ми не хочемо санкції, ми хочемо миру. І ось Україна хоче миру, і ось Європа хоче миру, і Україна з Європою ще й готові платити умовно за цей мир. А Росія не хоче, тому треба її покарати. А її е, союзники, партнери, нейтрали, які купують її нафту і газ, сприяють продовженню цієї війни. Тому на сьогоднішній день, коли ми там бачимо перемовини, ми маємо розуміти, що ніяке наближення кінця війни вони не означають. Ну, крім, можливо, ефекту від санкцій, який буде більш масштабним, ніж сьогодні очікується. Тобто, якщо вони дійсно стануть чорним лебедем проти Росії. Тому що на сьогоднішній день Путін все ще розраховує здобути перемогу воєнним шляхом. Він все ще розраховує якимось чином доповзти до хоча б адмінкордонів областей, які він начебто анексував. Це незрозуміло, як він буде робити, але тим не менше, тим не менше, він буде намагатися, як мінімум, створити додатковий тиск. Плюс йому, я вже багато разів про це казав, можу ще раз повторити, виходити з війни дуже ризиковано. Без суттєвої перемоги, а на сьогоднішній день те, що, чого він досяг, не є ніякою перемогою взагалі, тому що вийти з ізоляції Росії буде вкрай важко, економічно в першу чергу. Відновити економіку без суттєвих інвестицій буде просто неможливо, а на відміну від України, Росія не може на них розраховувати. Крім того, і це, мабуть, найбільш суттєва частина цієї історії, власне, відсутність перемоги і надто великі втрати, які Росія понесла в цій війні, ну, доволі важко виправдовують існування самого путінського режиму і існування самого Путіна як ініціатора цієї війни. Тому Путін весь час, до моменту, поки продовження війни не буде створювати безпосередніх загроз для його персонального існування, тобто, якщо не буде очевидного військового чи економічного краху, буде намагатися завжди обирати продовжувати війну. Власне, в контексті цього і задачею української держави, і задачею української дипломатичної школи, і задачею наших партнерів буде створювати на Путіна максимальний додатковий тиск. І на полі бою, і в тилу далекобійними ударами, і, е, в першу чергу, економічно. Тому що російський режим, він, в першу чергу, на сьогоднішній день клептократичний, тобто побудований виключно на тому, що Путін централізовано розподіляє ресурсну ренту. Знову таки, такий режим без ресурсної ренти існувати не може, принципово не може, тому що в нього логіка так, так вибудована.
І, в принципі, тут теж треба розуміти, що на сьогоднішній день е, саме Китай і Індія є тримачами цієї ренти. І тому продовжувати перемовний трек і демонструвати готовність до перемовин при неготовності Росії до перемовин є найкращим шляхом все ж таки спонукати Штати і спонукати Європу до е, обрізання цього треку, до того, щоб блокувати для е, Росії можливість отримувати ренту за свої ресурси. І тут мова і про тіньовий флот, і про, власне, фізичний експорт як такий, і про доцільність для Індії і Китаю купувати російську нафту і газ. Власне, тому перемовини відбудуться. Е, ні, ніякого миру після них не настане. Це щось було б дивовижне, і цього не буде. Е, ніяких проривів на перемовинах не станеться. Але е, з точки зору тактичної задачі наблизити введення санкцій проти е, торгівельних партнерів Росії і наблизити введення додаткових санкцій проти Росії, ця історія працює абсолютно доречно. Власне, тому ми маємо усе це і спостерігати. Е, я думаю, що ми побачимо ще мільярд сенсаційних новин про те, що ось перемовини відбулися, там якісь загадкові домовленості існують. Не буде ніяких домовленостей. Е, потім побачимо ще більше сенсаційних новин, що е, Путін насправді хоче завоювати всю Україну. Ми це теж побачимо в новинах. Потім побачимо, можливо, і під час, або після, або до перемовин, навколо перемовин, чергові ракетно-дронові атаки, спрямовані на те, щоб зламати українське суспільство, що не вдасться Путіну зробити. Але в цілому цей трек залишається вкрай консервативним. І головний ефект від нього настане тоді, коли наші партнери все ж таки наважаться на рішучі кроки щодо Росії. Я думаю, що на сьогоднішній день ймовірність цього є дуже високою. Навіть незважаючи на мій скепсис до Трампа, на сьогоднішній день він надто зацікавлений в тому, щоб здобути перемогу чужими руками і отримати додатковий інструмент тиску на Індію, яку треба відривати від Росії е- і перетворювати в повноцінного союзника проти Китаю, і проти Китаю, для якого торгівельні тарифи, які обґрунтовані підтримкою агресії, є надто токсичними і економічно вразливими. Власне, отакі маленькі роздуми щодо перемовин. Я думаю, що висловив свою думку достатньо і достатньо. Власне, продовжимо з іншими треками в інші дні. А поки можете на канал підписатися, це завжди допомагає його розвитку, поставити вподобайку і пишіть в коментарях, що ви думаєте про перемовини. Дякую за увагу. Слава Україні!